Дуже багато родин, які залишились після окупації без свого основного житла, не мають можливості навіть повернутися додому і відбудовувати своє житло. І ми знайшли рішення, як можна повернути родину додому на своє подвір'я і почати потихеньку відбудовувати своє житло. Ціль даного заходу – розказати більшості людям і долучити людей до даного проєкту і, як по можливості, максимально більше людей забезпечити таким житлом. Перший будиночок – це розміром 3 на 6. Він дає можливість проживати в комфортних умовах родинам до 3 людей. Інший будиночок розміром 3 на 9, де комфортно можуть проживати від 3 і 5-6 чоловік. При можливості, при необхідності, якщо там більше проживає людей, ніж 5-6 чоловік, є можливість ці будиночки поєднувати. У нас все налагоджено. Налагоджений процес виготовлення закупки, налагоджений процес доставки цих будиночків безпосередньо. У нас є контакт з громадою, з головою Великодимерської громади, і ми знаємо точно, конкретно, кому це потрібно в першу чергу. Є люди з інвалідністю, є малозабезпечені сім'ї. Тобто всю біду і першочерговість, кому це потрібно, і можливість вирішити є. Відсутні кошти на матеріали. Сьогодні потужність нашого виробництва 20-30 будиночків в місяць. Але з огляду на людські ресурси і наші можливості, є можливість при повному фінансуванні будувати від 200 будинків в місяць і більше.
Завдяки нашому проекту місцеві мешканці отримують робочі місця. Ми будуємо ці модульні будиночки виключно з вітчизняного виробництва.
Ці будинки є збірно-розбірними, з можливістю їх перенесення і повторного використання іншими сім'ями. Тобто, коли родина відбудує своє основне житло, буде можливість перевести даний будиночок на схід, який зараз звільняють наші військовослужбовці. І вони можуть застосовуватися так один, два і декілька разів для відновлення свого основного житла.
Враховуючи те, що скоро осіннє похолодання, нам потрібно забезпечити сім'ї тимчасовим житлом.
Щоб люди мали можливість виживати в себе вдома, а не десь за кордоном або поруч з іншими людьми, незнайомими, сусідами та іншим. Дана вечеря є основною їхньою метою збір коштів, долучення людей, які зможуть підсказати, де їх взяти, як правильно скомунікувати з тими організаціями, які зацікавлені в таких проєктах.
І тільки разом ми можемо повернути надію, подарувати віру і дати любов тим сім'ям, які цього дійсно потребують. Будь ласка, долучайтеся до нашого проєкту Happy House «Всім серцем з Україною».